Hello, hello, вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Займенники – ще одна дуже цікава тема будь-якої мови, тим більше англійської мови, у якій займенники називаються pronouns. Займенники мають декілька груп, поділяються на декілька типів, тому нам важливо детально їх вивчити. Сьогодні розглядаємо першу частину відео про займенників. Розглянемо чотири типи. Займенники або англійською pronouns – це слова, які заміняють іменники. Замість іменника стіл, не знаю, людина, ми кажемо він, вона, воно, вони і так далі. Але займенники поділяються аж на вісім груп. Бачите, тут є вісім типів. Сьогодні ми розглянемо ці чотири типи займенників, до яких відносяться personal або особисті, коли ми кажемо я, ти, ми, ви, він, вона, воно. Possessive або присвійні, це моє, це твоє, це наше. Demonstrative, вказівні, які допоможуть нам показати це або то. І interrogative або питальні, які будуть використовувати питальні слова. Personal pronouns – це займенники, які представляють конкретних людей або конкретні речі. I, бачите наверху, you, he, she, it, we, they, я, ти, він, вона, воно, ми, вони. І друга група є me, you, him, her, it, us, them. А ви знаєте, чому я розділив ці дві групи? Тому що верхня, верхній рядок, бачите, I, you, he, she, it, we, they, використовується завжди на місці subject. Друга, другий рядок або друга група me, you, him, her, it, us, them використовується на місці object. Що це за місце subject і що це за місце object? Якщо ви слідкуєте за нашим каналом, у нас на каналі є відео про порядок слів у англійському реченні. І якраз swapped або порядок слів у англійському реченні відповідає такому порядку. Subject спочатку йде, потім йде verb, потім object, place and time. Подивіться відео, будь ласка, на цьому каналі, якщо ви ще цього не знали. Але повертаючись до наших pronouns, ви побачите, зверніть увагу, що ті pronouns, які використовуються на місці subject, будуть йти першими в реченні. Тобто, хто що робить якусь дію. І ті pronouns, які йдуть у другому рядку, будуть використовуватися де? На місці object, на що направлена дія, ну або на кого направлена дія. А ось вам і приклади. He is my friend. Він мій друг. He – це pronoun. Це personal pronoun. Він. Він мій друг. Бачите, he знаходиться на місці subject у реченні. I saw him at the park.
Я бачив його в парку. Коли він знаходиться на місці object після дієслова saw, на що направлена дія дієслова, тоді he перетворюється на him. Ось ці форми просто запам'ятайте, щоб не плуталися ніколи. Верхній рядок тільки на місці subject у реченні, нижній рядок займенників тільки на місці object у реченні. Наступний тип займенників – possessive pronouns. Вони показують, кому щось належить, у ко-, у кого щось є у власності, хто чим володіє. Тут ви також бачите два рядочки займенників. Перший рядок my, мій, our, наш, your, твій, ваш, his, його, her, її, its відноситься до воно, their, їхній. І другий рядок mine, моє, ours, наше, yours, твоє, ваше, his, його, hers, її, its належить до воно, theirs, їх. Their їх і theirs їх. My моє і mine моє. Your твоє ваше і yours твоє ваше. А як їх не сплутати? Подивіться зараз на приклади. This is my book. Це моя книга. My possessive, я володію нею. It's in my possession. Тому я кажу, це моя книга. Або я можу сказати по-інакшому. This book is mine. Це так само буде знати, значити, ця книга моя. І першому, що це моя книга, і другому, що ця книга моя. Яка різниця тут? Як використовується? Коли використовується перший рядок, а коли використовується другий рядок у реченні? Насправді дуже-дуже просто. Якщо ви використовуєте займенник перед іменником, то буде використовуватися перший рядок my, our, your, his, her, its, their. Якщо ви будете використовувати займенник у кінці речення, то будете використовувати ось цей другий рядок mine, ours, yours, his, hers, its, theirs. This is my book. Бачимо, що займенник my знаходиться перед іменником book. І this book is mine. Бачимо, що займенник тут mine використовується у кінці речення. Тому ми не можемо, так як у другому випадку, сказати this book is my. Ми мусимо казати this book is mine. І так само в першому випадку не можемо сказати this is mine book. Обов'язково мусимо говорити this is my book. Або our book, або your book, або his book, ну і так далі. Не менш цікавими є і demonstrative pronouns, які вказують на іменник або займенник і ідентифікують їх. Demonstrative – показувати, показує на щось. This, that, these, those.
На перших порах дуже часто люди плутають між цими всіми demonstrative pronouns, які показують на місце знаходження або ідентифікують, що ось я саме про то маю розмову з тобою зараз, саме про цей предмет, або саме про тих, про ту людину. Неважливо, що і як. Не хочу вас довго мучити, тому зразу відкриваю цілу таблицю. Ми використовуємо this і that тільки коли говоримо у реченні про однину. Singular sentence. I want this flower. Використовуємо тоді, коли ця квітка біля нас близько. Бачите, наверху я позначив близько. Коли щось знаходиться до нас близько, і ми показуємо або вказуємо саме на ту річ, яка знаходиться близько до нас, ми використовуємо займенник this. I want this flower. І так само, якщо ця квітка буде десь далеко від нас, з, з, з моїм співрозмовником знаходитися, тоді я буду казати I want that flower. Я хочу ту квітку. This flower. Я хочу цю квітку. I want that flower. Я хочу ту квітку. Ну і these і those відносяться до множини. Завжди, коли в нас є множина у реченні, і ми хочемо використати demonstrative pronouns, ми будемо використовувати саме pronouns of plural form, займенники множини. Look at these flowers. Це значить, що тут близько біля нас не одна квітка, а більше квіток. Тому я кажу, подивіться на ці квіти. These flowers. Я не кажу this flower, this – це одна квітка, these – багато квіток. Look at those flowers. Подивіться на ті квіти. Це тоді, коли у нас квіти знаходяться від нас далеко. І ми показуємо на них далеко. Look at those flowers. Ми не кажемо look at that flowers, look at those flowers, коли говоримо про множину. І коли ця множина знаходиться десь далеко від нас. Також хотів би наголосити на вимові this, those, that, these, this, these, z, that, those, those, this, that, these, those. А вже які цікаві ось ці interrogative pronouns або питальні займенники, вони використовуються для постановки питань. Не, не дарма вони називаються питальними. Отже, ви зустрічалися з ними who, whose, whom, which, what. Who is the author of this book? Хто автор цієї книги? Who? Хто? Whose books are those? Чиї це книжки? Ну, тут правильніше було б перекласти, чиї ті книжки. Ну, от бачите, все просто. А ось от малесенький нюансик лише про, про ці who, whose, whom, which і that. І what, вибачте. Інколи бувають варіанти, утворені з цих питальних займенників, або interrogative pronouns, за допомогою додавання до них у кінці слова ever. І тоді в нас who стане whoever, whom стане whomever, What стане whatever, which стане whichever. Whatever is this? І що би це таке було? Whoever are you waiting for? І кого це ти чекаєш? Ну, суфікс ever буде означати кого-небудь чи що-небудь. А зараз попрактикуємося на вправі. Am going to the park. Який тут займенник ви би підібрали? Він стоїть на місці subject. Збиратися в парк. Я не буду говорити вже відносно займенника, просто буду перекладати інфінітивом. Do know where the library is. Знати, де є бібліотека. This book is not yours, it's... Ця книга не твоя, вона... The decision is to make. Рішення приймати комусь там. Is my car. Моя машина. Shoes are too small for me. Черевики замалі для мене. Is your favorite author? Ваш найулюблений автор. Ну, я займенники не вставляю, щоб не підказки не робити. Of these books would you recommend? З цих книжок ви би порекомендували. Перегляньте знову на ці речення, спробуйте підставити свої займенники. Я вам пропоную ось такі. I am going to the park. Тут тільки I підходить, тому що після займенника I стоїть у нас, як бачите, теперішній тривалий час. Коли у нас форма дієслова to be використовується як am, тоді обов'язково буде лише тільки I займенник. I am going to the park. Do you know where the library is? Чи ти знаєш, де бібліотека? This book is not yours, it's mine. Ця книга не твоя, вона моя. The decision is yours to make. Це тобі приймати рішення. This is my car. Це моя машина. Those shoes are too small for me. Ну, звичайно, можна було сказати these shoes так само. Those – це ті черевики для мене малі, а these – це буде це ці черевики для мене замалі. Залежно від того, де черевики знаходяться. Я вибрав those, ви могли вибрати these, нічого страшного. Who is your favorite author? Хто твій улюблений автор? Which of these books would you recommend? Які з цих книжок ви би порекомендували? Звичайно, ви можете прогорнути назад і подивитися, які би ви запропонували тут займенники. Отже, ми вже вивчили перші чотири типи займенників, тому ви можете їх використовувати самі і не забувайте про інших, поділіться з іншими. Як бачите, pronouns допомагають нам дуже багато у реченні, тому звертайте на них увагу. На всі, які ми сьогодні переглянули, на всі, які ми вже вивчили, подивіться уважно ще раз і пробуйте їх використовувати у вашому повсякденному житті. Залишайте ваші коментарі, підписуйтеся на цей канал, розповсюджуйте це відео і побачимося з вами в наступному. Bye-bye!